Любов Станіславівна – переселенка з Донеччини, має хронічне захворювання. Тому одразу після евакуації до Дніпра перед жінкою постало питання, куди звернутись за медичною допомогою.
Я пришла сюда для того, чтобы пролечиться. Пролечиться по диагнозу, потому что у меня сахарный диабет, и я на инсулине, и каждые полгода я прокапываюсь. Поэтому я пришла сюда для того, чтобы продлить свои вот эти вот все необходимые лечения.
Згідно реформи системи охорони здоров'я, аби отримати медичну допомогу та консультацію сімейного лікаря, всім пацієнтам перш за все потрібно укласти декларацію.
На сьогоднішній момент актуальність зміни сімейного лікаря доволі значна, оскільки у зв'язку із бойовими діями люди із окупованих територій, із прифронтових районів переміщаються на більш безпечні території, зокрема до нас. І ті, хто вирішили залишитися тут, для продовження отримання безоплатної медичної допомоги мають перезаключити декларацію із сімейним лікарем. Сімейний лікар оцінює стан пацієнта, до нього завжди можна звернутися з приводу будь-яких змін цього стану. У сімейного лікаря можна отримати план лікування захворювання, якщо воно виникне. На базі первинної медико-санітарної допомоги можна пройти лабораторне обстеження, зокрема загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначити рівні глюкози та холестерину, також пройти електрокардіографічне обстеження.
Тож, для того, аби укласти декларацію з сімейним лікарем, біженцю потрібен наступний пакет документів.
Для первинної декларації, укладання первинної декларації необхідно мати при собі паспорт, якщо особа досягла 14 років, якщо це дитина, то свідоцтво про народження, індивідуальний податковий номер та мобільний телефон для аутентифікації. На сьогоднішній день у місті сформована розгалужена мережа амбулаторій загальної практики сімейної медицини, що сприяє територіальній доступності для пацієнта, щоб їм було зручно звернутися до закладу, не потрібно було переїжджати з одного району міста в інший. Також укомплектований штат сімейних лікарів для того, щоб пацієнт міг обрати найбільш комфортного для себе спеціаліста. Якщо ж у пацієнта декларація вже колись була заключена, то йому достатньо мати при собі лише актуальний телефон, який вказаний в декларації, і процедура займе не більше 45 секунд.
Пришла, ни очереди, нигде ничего, доброжелательно, будь ласка, заходьте. І всі питання, які там мені стосувалися, ми вирішили.
Фахівці пояснили, що робити переселенцю, якщо телефон було втрачено.
Бувають ситуації, коли пацієнти втрачають мобільний телефон, який був внесений в декларації раніше, тоді вже процедура трішки складніша. У пацієнта збираються його особисті дані, відправляються в Національну службу здоров'я України в Київ, там видаляється телефон, ну це не більше дня-двох займе така процедура.
Також у сімейного лікаря можна отримати направлення на прийом до вузьких спеціалістів. Крім того, в амбулаторії можна зробити вакцинацію від коронавірусу та щеплення дитині згідно календаря. Загалом, з початку війни у Дніпрі отримали медичну послугу амбулаторно більше 27 тисяч переселенців.